Яке ж літо без галети? От і я не уявляю, бо дуже люблю її готувати з літніми фарбами. Сьогодні обрала для тіста галету пісочного типу. Нам потрібно буде 300 г борошна, пересипаю ось так от в миску. І далі потрібно буде додати 120 г вершкового масла. В мене вже попередньо воно розігрілося при кімнатній температурі. Додаю до суміші ще дрібку солі і зовсім трішечки ванілі. Все необхідно буде ретельно перемішати. Ось так от виделкою розминаю, масло вже в мене м'яке таке, поєдную його з борошном, з сіллю і ванількою. На цьому етапі вже додаю одне яйце. І ще нам потрібно буде взяти 2 столових ложки холодної води. Всі інгредієнти перемішую і буду замішувати тісто. Ось так от все перемішую спочатку виделкою до однорідної консистенції, а потім вже буду замішувати руками. Нам потрібно буде гарненько з вами замісити тісто і покласти його до морозильної камери десь хвилин на 5-10, не більше, щоб воно там відпочило, охололо. Ось так от гарненько замішую спочатку руками. Можливо, спочатку буде здаватися складно, адже масло в нас кімнатної температури не охолоджене, але пару хвилин і воно все візьметься в один такий м'який шар, збирається вірніше. Трошки повимішувати ще треба буде руками, ось так от гарненько, бачите, як чудово у нас з вами вийшло. Те, що треба для нашої галети. Помішали і ставимо до морозильної камери. Тепер готуємо начинку. Для начинки нам потрібно сир кисломолочний 180 грамів, 9% жирності в мене. Розминаю так от виделкою. Додаю одне яйце, я, вірніше, попередньо 1,5 столових ложки цукру додаю. Ось так от. Тепер одне яйце взбиваю туди до сиру кисломолочного і додаю 2 столових ложки сметани, в мене 15% жирності. Також додаю 1 чайну ложку кукурудзяного крохмалу. Ось так от. Все, тепер на цьому етапі добре необхідно буде вимішати виделкою. Ця начинка, вона дуже смачна, в принципі, не тільки для галети, її можна використовувати для якихось пирогів з сезонними ягодами або фруктами. Ви знаєте, мені здається, що її можна навіть і так куштувати, це вже дуже-дуже смачно. Ось так от, бачите, яка в нас з вами виходить однорідна консистенція для начинки нашої галети. Перемішуємо все гарненько виделкою.
І будемо зараз приступати до наших персиків. Цього разу я взяла персики, бо, знаєте, сезон і хочеться яскравих якихось фарб додати. Потрібно буде нарізати такими тоненькими смужечками. Нам потрібно буде всього 2 персика. Персики в мене такі великі, соковиті, дуже гарно, до речі, розрізала і винаймається сама кісточка. Нарізала навпіл і тепер ось такими смужечками нарізаю його. Персик смачний вже, ви знаєте, вже його і спробувала, такий соковитий. Продовжую нарізати персик. Поки нарізаємо персики, до речі, необхідно буде увімкнути духову шафу і розігріти на температуру 180 градусів. Ну що, тісто наше охололо в морозильці, тепер ділимо його на 4 частини. Можна і більше, але я цього разу зроблю 4 таких, знаєте, міні-галети. Дуже люблю експериментувати, іноді готую там одну галету, а ось міні-галети мої найулюбленіші на кожного члена сім'ї. Так взяв і одразу з'їв. Розділила тісто на 4 частини і тепер ось роблю такі маленькі кружочки, кругляшки такі маленькі. Напишіть, до речі, в коментарях, яку ви любите галету, чи готуєте взагалі міні-галети, чи любите традиційно одну таку галету. Зараз будемо розкатувати наше тісто. Можна скалкою, можна руками. Тісто таке м'яке, еластичне, що можна було, в принципі, і руками все це. Підготувала вже деко, застелила пергаментом і перекладаю вже наші розкатані вже такі діаметром 15 см, товщиною десь приблизно 2 см треба буде розкатати тісто. Я вам зараз тут розкажу, не 2 см, а 2 мм товщина тіста має бути ось так от. Одразу треба буде перекласти на пергамент, так зручніше буде потім викладати начинку. Руками, в принципі, можна скалкою, то ви вже як вам зручно буде, але тісто дуже м'яке, що можна руками, погляньте. Ось так от перекладаю. Тепер черга нашої начинки сирної. Спочатку викладаю сирну начинку. Лишаємо місце для бортиків, десь приблизно 3 см. Розподіляємо рівномірно по кругу, не виходячи за сам бортик. Ось так от сирну начинку не шкодуємо, бо це буде дуже смачно, а в поєднанні з персиками смакота, слухайте. Ось так от розподіляю все, залишаю місце для бортиків.
І будемо викладати зараз вже наші персики порізані. Начинку можете брати будь-яку, не обов'язково персики. Це можуть бути абрикоси, можуть бути сезонні ягоди, можна в сезон полуниці готувати, лохину, все за вашими бажаннями. Рівномірно розподіляю, щоб був рівномірний такий шар. Угу. І тепер приступаємо до персиків. Бачите, у мене 4 міні-галети, а знадобилося всього-навсього 2 персики. Дуже такий, знаєте, економний варіант. Швиденько все нарізав і вийшла така міні-галета. Мій найулюбленіший десерт. Так от розподіляю. Тепер защіпуємо наші края. Просто пальчиками у довільній формі. Не треба тут яких, знаєте, візерунків якісь. Швидесенько, так от детально багато часу не треба цьому етапу виділяти. Защипнули, придали їй форму такої гарної. Духовка в нас вже розігріта, нагадую, при температурі 180 градусів. Дозавершую етап формування галети. Ось так от, бачите? Ой, ну вже уявляю, яка це смакота буде. Посипаю ще трошки цукром самі міні-галетки. Хоч персик в мене і солодкуватий такий, але все-таки вирішила трошки притрусити ще цукром. Ось так от перекладаю вже готові міні-галети в духову шафу розігріту. Ой, ну що за краса і аромати такі прекрасні. Погляньте, які красуні галети вийшли. Такі неймовірні. Отак от взяв одну галетку, смакота. Подивіться, яке пісочне тісто, добре, гарно пропіклося. Ось бачите, зараз покажу вам, яка вона в розрізі, сама міні-галетка. Персики гарно тримають, бачите, ось так от форму, пропіклося саме пісочне тісто. І подивіться, яка начинка, ніби суфле із поєднаннями з персиками. Ой, ну все, моя кава з цією галетою стане ще смачнішою. Ось такий десерт.